Верхня порожниста вена, вена cava superior, вона збирає кров з грудної порожнини, з верхньої кінцівки, з голови та шиї. Вена cava superior утворюється шляхом злиття двох вен: вена брахіоцефаліка сіністра і вена брахіоцефаліка декстра. В свою чергу, кожна вена брахіоцефаліка утворюється злиттям вени югуляріс інтерна і вена субклявія. Так само, як праворуч у нас йшов трункус брахіоцефалікус, що віддавав артерія каротіс комуніс, артерія субклявія, так і вена брахіоцефаліка отримує вена югуляріс інтерна і вена субклявія. Праворуч. Ліворуч, як ви пам'ятаєте, артерія каротіс комуніс і артерія субклявія відходили кожна від аорти. Отже, вена кава суперіор впадає в праве передсердя, ми це пам'ятаємо. І права вена брахіоцефаліка, вона коротша, ніж ліва. У кожну вену брахіоцефаліку впадає також вена торацька інтерна. Декстра та сіністра. Далі. А в кожну з них зверху впадає вена тироїдеа інферіор. Декстра та сіністра, що йдуть від щитоподібної залози. Ну, пам'ятаємо, що ось щитоподібної залози є артерії тироїда інферіор, але вони відходять від підключичної артерії. Далі, що стосується вен голови і шиї. Головна вена – це все ж таки вена югуляріс інтерна, яка відповідає артерії каротіс комуніс і йде з артерії каротіс комуніс у спільному судинно-нервовому пучку. Якщо ми з вами сюди додамо ще й нерви, ось ми побачимо, поруч ідуть вена югуляріс інтерна, артерія каротіс комуніс, і там ще йде і блукаючий нерв, нервус вагус. Але зараз нас цікавлять вени. Далі є вена югуляріс екстерна, і вона знаходиться назовні від мускулю стерноклідомастоїдус. А вена югуляріс інтерна, бачимо, вона знаходиться трохи глибше під під'язикових м'язів мускулюс омогіоїдус, мускулюс стерногіоїдус, мускулюс стернотіроїдус. Має ще бути вена югуляріс антеріор, але, на жаль, в цій 3D-моделі її не позначили. Далі вени голови. Вени голови є поза черепними притоками вени югуляріс інтерна, і тут можна знайти відповідність з артеріями. Зокрема, тут є поверхнева скронева вена, вена темпораліс суперфіціаліс. Бачимо, звідки вона збирає кров, вона відповідає артерії темпораліс суперфіціаліс, вони йдуть поруч. Артерія та вена. Далі є вена фаціаліс, і вона так само Вена facialis, лицева вена, вона також супроводжується лицевою артерією, приблизно такі самі мають притоки на всіх рівнях. І підборідна є артерія, підборідна вена, є нижня губна вена, нижня губна артерія, верхня губна вена і артерія, ну і, звичайно, вена ангуляріс кутова, яка анастомозує з венами очної порожнини. Далі в нас є вена максиляріс. На цьому 3D-муляжі вона показана як окрема вена, хоча насправді там утворюється плексус птеригоїдус, який, зливаючись з веною temporalis superficialis, утворює задню щелепну вену, вена ретромандибуляріс, яка йде позаду нижньої щелепи. Ретромандибуляріс. Ну а далі ретромандибуляріс бачимо. Вона має зв'язки з веною jugularis interna і веною jugularis externa. І такий між ними анастомоз. Ну і між ними м'яз musculus sternocleidomastoideus, про який я вже вам казав. Вена jugularis externa знизу, вона впадає в вена subclavia. От сюди. Ну, вена subclavia, в свою чергу, також отримує вена vertebralis, що проходить у шийних хребцях разом з артерією vertebralis. Ну і так само є венозна вілізієва кола. Далі тут є вена suprascapularis, яка відповідає одноіменній артерії. Ми можемо це побачити. Так, вони йдуть над лопаткою. Вена subscapularis, артерія subscapularis, вена dorsalis scapulae і так далі. Тобто тут відповідність вени артерій дуже чітка. Але нас цікавлять притоки внутрішньої яремної вени, не тільки позачерепні, а й внутрішньочерепні. Ну, серед позачерепних можна ще показати вена auricularis posterior, вена occipitalis. Вони також відповідають артеріям, які там проходять. Артерія occipitalis і вена occipitalis поруч, артерія auricularis posterior, вена auricularis posterior знаходиться поруч. Тепер, якщо нам подивитися на внутрішньочерепні притоки, для цього треба побачити, що знаходиться всередині. Всередині знаходяться вена головного мозку та синуси твердої мозкової оболонки.
Так, це оболонкові вени, vena meningea media, vena meningea anterior. Ось зараз нас більше цікавить синуси твердої мозкової оболонки. Отже, синуси твердої мозкової оболонки. От подивіться. Перш за все, в нас є sinus sagittalis superior, верхня стрілова пазуха, яка йде спереду назад. Вона йде вздовж лобної кістки, вздовж тім'яних кісток і йде назад. Protuberantia occipitalis interna, там знаходиться confluens sinuum, і звідси йде sinus transversus, dexter і sinister. Далі є нижня стрілова пазуха, sinus sagittalis inferior, знаходиться на вільному краї так званого серпа мозку. Що таке серп мозку? Це структура, яка відділяє праву півкулю від лівої. У верхньому його краю знаходиться sinus sagittalis superior, у нижньому sinus sagittalis inferior. Він зливається з великою веною мозку, vena cerebri magna, і утворює sinus rectus. Оцей sinus rectus, він продовжується confluens sinuum. І від цього confluens sinuum йдуть праворуч і ліворуч sinus transversus. Знизу йде sinus occipitalis. Він проходить по crista occipitalis, хоча тут не дуже гарно це показано. Так, ще де є краєва пазуха, але нас більше цікавить оця sinus sigmoideus, сигмоподібна пазуха. Сигмоподібна пазуха, sinus sigmoideus sinistra, dextra, права. Якраз сигмоподібна пазуха виходить через foramen jugulare і далі продовжується у vena jugularis interna. Ось вона. Vena jugularis interna, що й зайшла у отвір foramen jugulare, і вона є продовженням саме сигмоподібної пазухи. Попереду в нас знаходяться такі пазухи, як sinus cavernosus, dexter, sinister, між ними sinus intercavernosus, міжпечериста пазуха, ну тут ще є основне сплетення plexus basilaris. Вони приймають очну вену, vena ophthalmica, що йде з очного яблука. Вони приймають пазуху, яка називається клиновидно-тім'яна, sinus sphenoparietalis, проходить вздовж малих крил клиноподібної кістки. І вони з'єднуються з сигмоподібною пазухами завдяки sinus petrosus superior і sinus petrosus inferior. Верхня, нижня кам'яниста пазуха. От sinus petrosus inferior зливається sinus sigmoideus і дає vena jugularis interna. Ще є очні вени, є верхня vena ophthalmica superior, vena ophthalmica inferior. Верхня анастомозує якраз з веною angularis, вона приймає такі вени, як надочноямкова вена supraorbitalis, надблокова вена supratrochlearis, далі йде в canalis opticus. І Впадає у печеристу пазуху sinus cavernosus. І якраз по цій вені може інфекція від лицевої вени потрапити до системи синусів твердої мозкової оболонки. Треба пам'ятати про цей анастомоз. Ну, а нижня очна вена, вона анастомозує з plexus pterygoideus, хоча з верхньощелепною веною, зокрема, ну, хоча тут це ми не бачимо. Далі, в нас ще є вени верхньої кінцівки, вени грудей. Що стосується вен грудей. Тут є дві основні вени, які називаються вена азігос, непарна вена. Ось вона йде праворуч у черевній порожнині. Вона називається вена lumbalis ascendens, проходить крізь діафрагму, впадає у вена cava superior своєю дугою. Така дуга, що перегинається через корінь легень. Вена геміазігос іде знизу. Також спочатку в черевній порожнині називається вена lumbalis ascendens sinistra і впадає в вена азігос. А зверху йде ще одна вена, вена геміазігос accessoria. Всі ці вени приймають такі притоки, як вени intercostalis posteriores. А вони анастомозують з венами intercostalis anteriores, що впадають до вени thoracica interna. Далі, що стосується вен верхньої кінцівки, тут є вена subclavia, вена axillaris, і до неї впадає вена brachialis. Хоча вена brachialis відноситься до глибоких вен, і тут вона дуже гарно вона показана. Я вам краще покажу поверхневі вени. Їх основних дві. Є вена цефаліка, так звана головна вена. Бачимо, вона йде латерально, починаючись на передпліччі. Далі підіймається до плеча, sulcus bicipitalis lateralis, і далі вона впадає в вену axillaris. Проходить у борозні sulcus deltoideo pectoralis. Що стосується іншої вени, вона називається вена базиліка, основна вена, так звана. Вона впадає в вену brachialis. В одну з вен brachialis, бо їх дві, вони парні. Ну і є ще серединна вена ліктя, вена intermedia cubiti. Ну, ці вени, вони мають дуже велике різноманіття розгалуження індивідуально кожної людини. Ну, також ми бачимо решту вен зовнішніх, зокрема ось тут грудочеревна вена. Її теж треба знати. Вона впадає у пахвову вену. Ось вона. І вона утворює один з анастомозів на передній черевній стінці. Анастомоз, який відноситься до кава-кавальних та портокавальних. Ну, до цих анастомозів ми перейдемо пізніше. Отже, це були основні притоки вена кава суперіор.